Швеція, Німеччина, Сполучені Штати, сівішки, Мардери і Бредлі. За всі роки війни ми отримували десятки, в деяких випадках сотні бойових машин піхоти, не враховуючи радянські БМП. Саме західні сучасні аналоги вперше воювали у масштабній війні, ще й проти Росії. Хто і як себе показав? Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про М2А2 Бредлі, загартована боями. Будемо багато говорити про цю машину і в чому її унікальність, хоча насправді Бредлі вже все сказала сама про себе. На цьому зимовому відео американська БМП вперше в історії знищує надсучасний російський танк Т-90М «Прорив». Як кажуть росіяни, аналогов йому нет.
Перше, дистанція була мінімальна. Навідник-оператор, значить, прийняв абсолютно оптимальне рішення. Саме перше, що він зробив, це він засліпив екіпаж. Тобто він зміг вогнем знищити головки прицілів і, відповідно, навідник-оператор не зміг вести вогонь у відповідь.
Знищити танк для БМП – важке завдання, якщо говорити саме про удар з гармати. Насправді це не єдиний бій Бредлі проти російських танків. Вони траплялись регулярно. Були і спалені Т-80, і 72-ки, основи російської армії. Але знищений прорив облетів всі світові ЗМІ. Чудова робота екіпажу 47-ї бригади.
А далі він почав стріляти по гонбашти, це стик башти між корпусом і це. І далі, коли вже ворог почав відходити, то там ще й досталося в борт.
Зрештою, російський прорив доконав. І це враховуючи, що на Бредлі стоїть 25-мм гармата М242 «Бушмастер» із закріпленими двома стрічками боєприпасів для швидкого переходу на інший тип. До прикладу, в німецького «Мардера» 30-мм гармата, шведської CV-90 взагалі потужна 40-мм.
Калібр гармати – це не основне в системі озброєння. В 25-мм калібрі американці мають досить широкий спектр боєприпасів, в тому числі і оперені бронебійно-підкаліберні снаряди.
Окрім цього, в гармати хороша швидкість стрільби – 200 пострілів за хвилину. Вже на цьому відео два російські БТР-82 із десантом їдуть штурмувати наші позиції. Але їх зустрічає Бредлі, яка фактично розбирає ці два БТРи і починає працювати по російській піхоті, якій по факту вже ніде дітись. Окрім гармати, в Бредлі ще стоїть протитанковий комплекс ТОВ-2, який теж неодноразово відпрацьовував по російській броні. Власне, це робота нашого екіпажу вже вночі, який побачив тепловізор російський танк Т-80. Американська машина після досвіду війни в Іраку пройшла ряд модифікацій. Власне, ми отримуємо версію М2А2.
Шикарна гармата, причому вона має вже дві модифікації. Була спочатку гармата, потім зробили для неї важчий ствол, збільшили покращення тепловіддачі від ствола при стрільбі чергами.
Знову ж таки приклад на відео. Бредлі в кількох метрах розминулась із російським черговим БТРом, напічканим десантом. Що росіяни, що наш екіпаж гатили з гармати. В росіян 30-мм, в нас, нагадаю, 25 мм. В результаті українська машина поїхала далі. З ворожої техніки почала на ходу випадати піхота, а сам прошитий БТР задимівся і ще по інерції скотився з дороги. Якщо говорити про захист, то американці, звичайно, готували цю машину для протистояння із радянською бронетехнікою.
300 метрів і більше. Лобова броня БМП Бредлі відразу витримувала калібр 30 мм гармати і її клонів, ну, різні країни випускають, аналоги є. І як мінімум 14,5 мм борта, от, корма.
Якщо порівнювати Бредлі зі своїм ровесником, німецьким Мардером, обидвом машинам близько 30 років, то навіть німецькі інструктори, які навчали наші екіпажі на Бредлі, признали, що в американської БМП переваг все ж більше. Порівнювали із значною новішою шведською CV-90, яку почали випускати всередині 90-х. Порівнювати навряд можна, там взагалі 40-мм гармата, її називають кращою БМП світу.
Дійсно, якщо брати ті чотири складові, які важливі для бойових машин піхоти, це перше – вогнева потужність, друге – це маневреність, рухливість, третє – це захищеність для того, щоб захищати екіпаж і десант, і четверте – це командну керованість, то практично у всі ці чотири складові бойовій машині піхоти Бредлі, вони набагато краще, ніж в бойових машинах піхоти радянського випуску, кращі, ніж в ті ж самі БМП «Мардер» і, в принципі, не набагато уступають тій же самій CV-90.
Ще нюанс у тому, що Україна отримала близько 300 одиниць Бредлі та понад 150 БМП «Мардер». А от шведських CV-90 ми мали б отримати 51 одиницю. Вони і дорожчі, тому, враховуючи кількість, якість і реальні відеофакти з фронту, тут, безумовно, перемога за американською Бредлі.